Відео квітучих абрикос. Ось. Квітнуть абрикоси. Прийшла вже справжня весна. Вон, дивіться, як вони там гарно квітнуть, вони ж високо. Як же ж ти до них достанеш? Ось гілочка низенька. Ну, ця ось низенька гілочка. Ну, дожді ж ідуть. Ну, я думаю, що вони будуть, може, як морози не вдарять, то будуть. От цвіте мій сад уже, посаджений моїм чоловіком. Він його з такою любов'ю садив, обкапував раніше. Зараз я ж не обкапую. А він все це обкапував. Ну ось оце зацвіли. Ось одна, он друга, он третя, он. Отож усе цвітуть абрикоси. Третя, вон ось четверта, вон у тому саду ось зацвітає, вон п'ята. І ще три штуки аж у тому саду, де черешні великі. Там три давно посаджені черешні, теж уже до 20 років їм. Бо внучка малою, як була ще, то качалася <laughs> на абрикосині, обломила ветку, впала, <laughs> ногу розбила, плаче. А вже внучки 16 років. То було так бистро. Літа проминули. Ну, хто ще молодий, то там ще, а нам уже, пенсіонерам, то з цими пенсіями копійчаними, то, звісно, виживати тяжко.
О, бачите, це тільки розпускаються вони. Ось гарно. Може, таки не вдаре мороз та будуть абрикоси. Тут абрикоси такі великі, як персики. Жовто-червоні. Такі вже красиві вони, а вкус просто клад. А ось гілка, ось яка теж цвіте гарно так. А ну я вам її покажу. Дивіться, дивіться, яка на справжня весна. Ось хто в квартирах може, хто не має змоги подивитися садом. От, любуйтеся оцим садом. Дивіться. Посаджений своїми руками сад. Високі повиростали. Це їм по 7 років оцим іменно абрикосам. Оцим по 7 років. А тим то років по 20. Вони там загустилися дуже. Тут я підрізала кінчики завжди. Зараз уже, хто їх уже підріже, як вон вона така крона у ній, яка величезна і височенна вона. Ото внучка приїжджає, тоді залазить, обриваємо. Що не обірвемо, значить струсимо. Вони не б'ються. Це такі абрикоси, що вони такі дуже тугії, транспортабельні. А це ось слива. Ось зацвітає теж алича така крупна, гарна слива. Теж от низ зацвітає, і верх уже ось зацвітає. Ну, верх туди вон ще не видно, а низ видно. Тут воно поросль аж образувала уже. А ось алича буде розквітати. Як молоко буде цвісти. За двором вона в нас. Ми через те її і не зрубали, не спилили, що вона дуже красиво цвіте. Ну ще от тільки-тільки вона, навіть абрикоси вон цвітуть, а вона тільки-тільки вона. Бачите, які вони які. Ось-ось, ось-ось зацвіте таким красивим, пишним цвітом. От.
Яка. О, які біленькі вже вон ті вони. Ну, і ще вони не розквітають. А ось мої, вон дивіться, вже які півники ці іриски. Вон, дивіться, які піднялися. Бачите, я їх підсипала тоді гарно тим попелом. І вон які вони вже то сиділи, вон, і там і тюльпанчики є. А це ось якісь такі іриски, ото ж я не знаю які. Ну, вони живі, живі. Ось молоденькі. Так що. А ось теж вже наче розпускаються нарциси. Вон. Теж тут і там вон розпускається, і там уже все вже. Вже весна прийшла. Ось тільки не дає нам нічого зробити дощі, звісно. Надо вже бризгати троянди край. Підкормити їх та от тих. Ну, воно то зараз поки той то воно не орудує там. Вон, які вже листя, вже край по листям пробризнуть його надо. Шкідники то поки по листю ще не полізуть, поки холода, оцей дощ і ще та, а туди далі то вже вони полізуть. Вон будуть теж розцвітати. Ну що ж, провела вас по такому скучному саду. Раніше воно так все цвіло, все як молоко прямо було сад той. А зараз воно ж тепла немає. Ну що, дожді, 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 дожді. Ну. Я не бачила ще такої весни за свої, скільки там років, от багато вже. До побачення, хто був зі мною, заходьте на мій канал. Що цікаво, що вас інтересує, питайте, я відповідаю кожному. Відповіді даю. От про троянди питають, там, які краще посадити червоні, от, щоб вони видержували, там, наприклад. Наприклад, одна моя підписниця, от, Ну, вона стала до мене постійно ходити на мій канал, стала по моїй технології все робити з трояндами. Вона мені от написала благодарність, поблагодарила за те, що в неї рози дійсно почали рости. А то сиділи вони, вона говорить, у мене тупо сидять на місці рози, я не знаю, що їм робити. Я їх і вкриваю, я їх і той. В цьому році вона не вкривала, вона нічого, вона робила все, як я розказувала і говорила. І спрашує у мене буває, коли пише мені там, ну, коментарі пише, і що там питає, я їй відповідаю. Той. Вона говорить, да, троянди у мене вийшли з зими всі, всі без ожогів, всі шикарні, всі гарні, молоді ті, що посажала, такі ж теж, як у вас вони. Я все роблю по вашому етому. Я не закликаю всіх робити по моєму методу. Ну, якщо ви будете придержуватися чуть-чуть, у вас буде все гаразд. З моїм уже 30-літнім стажем, що я з цими розами воськаюся, то чоловік возився, ну я ж то бачила, що він робив. От дивіться, он, бачите, де дві, от дивіться, раз, одну одломила, ось теж одну одломіть, от, о. О. Воно ж не, дождів не ходиш же ж потім, ось три аж, ось зразу одну оставляйте, ті обламуйте, сильнішу оставте, слабішу викиньте вон. Ось, вон, бачите? Ось отак оце ж треба їх. Ну, пройти, от ідете, проходьте і виламуйте, де бачите. Більше не бачу. Оце кінчики, ось оці теж підрізайте от до зеленої тканинки, от де появиться кінчик, раз підрізали, раз підрізали. Ну, нема. Сьогодні в нас, вчора дощ цілий день, сьогодні в нас дощ цілий день, так що я не виходила, оце тільки вийшла, бо воно й мрячить, ну, вийшла. Думаю, ну ж піду гляну на ті ж свої ті абрикоси ж. Тоді, як, може, дасть Бог же ж вродять в цьому році, я покажу, які вони красиві будуть. Такі великі, такі гарні, як персики вони. Ну, вони, видно, разновидність якась з персиком, що то смішано, не знаю. Київський, називається сорт київський ранній, київський середній, київський поздній. Ото такі от хочете, де закажіть, де в кого, якщо є такий сорт, попробуйте, що це за сорт. Дійсно, дуже гарні вони.
Ну що ж, спасибі вам за те, що заходите, за те, що підписуєтесь, за те, що за коментарі, коментарі от пишіть мені. Так же ж більше канал буде розвиватись. Я на кожному каналі, до кого не заходжу, я завжди пишу коментар. Це важно для канала. Раз уже ти на каналі на цьому, ну, щоб твій канал трошки хоч розвивався як-небудь, ну, я завжди кожному пишу коментар. Ну. Так що і ви, і коментарі пишіть, оставляйте. Лайки. Кому не подобається, пишіть "не подобається". Ось покажу. Ось оцю, ось дивіться. А ну, от зразу раз так тут стою. Он, бачите? Он. Черенки мої. Бачите? Вон, усі-всі живі. О. Їх можна вже оставляти і не той, ну хай накриті ще, а то не вдруг мороз, а я буду їх это, все время. Так що, ну то так. Насажала тут багато этих дельфініума багато, люпина багато насажала. Оце вмісто бур'янів. А бур'яни не дуже. Я старалася тут не дуже випалювати, ще й не трогала я тут оце, оцю сторону, оцю всю. Де там мета пополола, а тут оставила. Не вдруг, думаю, буде мороз чи що, буду тоді вже цюкати і накидати хоч трошки на троянди, щоб. Ну, та і не дає, дощі ще йдуть, не дає ж воно все. Так що заходьте на мій канал. Я думаю, буде багато цікавого. Ну, троянд вон стільки. Ось будемо дивитися, як наші садочники вон будуть рости. Це ж, то ж вони були ясельні, зараз вони вже садочні трояндочки. З ясельок я їх уже викрутила оттуда, витягнула. Тепер уже садочні вони. Вже більші ж вони вже почали вже ж рости, вже ж тепер вони вже ж як дитсадочок. Ось, і ось іще дитсадочок бігає мій за мною. Ось. Ну, оце ж дивіться, оце ж такі, оце ж вони вже дитсадочні ось, раз вони вже пішли в рост. А он ще ясельна ось є, це ще ж ось весіння ось. Ось, так це ясельна. О, вон ясельна теж, а то дитсадочні. Ось опять побачила, що от, дивіться, стільки їх. Оце через то, навірно, що дуже ж таки холода і дощі. Оце їм все це І той, що їх дуже багато. О, сразу їх вон раз той, он, бачите, гляньте, глянь. О, ну все. І виривайте, ви загляньте, у вас там теж їх буде повно. Одну тільки оставляйте, не треба їх, бо загустимо так кущі, що потім нічого не зробиш, потім вони підуть этими будуть сліпими побігами. Не треба вони. Це ж не проходиш же, що кудись така сирость така страшна. Ну, це ось щось слабенька вона. А ну що це за роза вообще? Не знаю. Ага. Щас глянем. Чого вона така слабенька? Ще позня, видно, з поздніх вона. Якби ж ще хорошо бачив, та воно ж і грязне розмазалося ж тепер. Оця <clears throat> дірочка. Це з Jubilee Celebration. А що, це прошлорічка. Це в тому году я пересадила її. Ну, це вона поздно, видно, виходить із зими. Ой, і оце так і ходиш же ж. Як тільки минуточка, яка є, так і виходиш. Ось це. Это вон. Дарсі Басел, тут два кущі, вон третій там. Їх треба було три, вже підсадити треба було, а я посадила там, вже не стала трогати, треба було з осені пересадити сюди. Посадила білу вон біля неї. Ну що ж. Це ось априкола. Отут ось теж прикрита. Воно то припарка мертвому, ну, все равно чуть та это, друг щось это, воно трошки прикрита. Бо вона там якраз на то, ну, які вже, бачите, вже листочки вже появилися на них. Так що, я думаю, а ось ті, що сажала ось весною, бачите, вон ті. О, вже є. О. Це ті, що мені він в подарунок безоплатно давав. Він мені там давав їх, я не знаю, 6 штук, по-моєму. Це ці давав безоплатно. Потім там ще є безоплатно, ще там є. Ну, всі вони пішли рости. Це з долини роз. Всі пішли рости.
Ось теж з ранніх, видно, рано цвісти вона починає. Ну, це ж не знаю ці троянди тут. Та ні, вони в мене пописані, ну це треба кожну это брати з тим. Той, ну. Все б це зробилося, якби не ці дожді. Вони все всьому. Он, зараз покажу. Он ще картошки. Ви бачите, стільки лежить отут. Ще сажать її. Так що. Ну і тут вон уже просипаються теж. Он уже весняні ці посадка. Уже он з бруньками. Там теж з бруньками. Ця ось теж з бруньками. Сохірос, сохірос. О, і ця ось он, бруньочки. І там є. Всі бруньочки, а тут обсажаємо петуніями. Може, хосту ще посажу, не знаю, там десь щось причеплю, ну щось придумаємо. Ну що ж, ось ще цю ось красу вам покажу просто ось таку. Ну, гарненькі вони. Стоять на дожді, оце то, і то вони приймуться так гарно, та й будуть собі рости. Вон, висаджені в кашпо. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Вітаю вас зі святами, які наближаються, з Благовіщенням. Фу, Боже мій, з Благовіщенням. Зі святом Пасхи. Бажаю всім здоров'я, благополуччя, успіхів і миру, всім миру. І, ну, перемога, коли буде, ну, теж желательно її скоріше, щоб наші серця вже не боліли, щоб ми не страдали, щоб ми не переживали. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!